Це ніби тил, а ніби і недалеко від лінії фронту, тож пересування військових російських там, напевно, про щось говорить. Будь ласка.
Доброго вечора. Ну, наразі Сєвєродонецьк, в Сєвєродонецьку намагається окупаційна, окупаційна влада демонструвати мирне життя і відновлення. Наразі за відсутності, ну, наявних комунікацій по всьому місту, світла, води, присутність її лише епізодично і в деяких районах. При цьому знімаються пропагандистські ролики з концертами на площах, з якимись невідомими людьми, здебільшого переодягненими військовими або військовою аудиторією. Проводяться суботники на телека-, на телекамеру для зйомки сюжетів, як місцеве населення нібито радісно наводить порядок на вулицях. Насправді, ну, місто потерпає від низки проблем, які, ну, навіть не намагаються вирішувати системно.
Ну от якраз про ці проблеми давайте більш детально поговоримо. Які зараз головні, може топ три давайте назвемо проблеми, від яких неможливо під владою окупаційних сил сєвєродончанам нормально вижити?
Ну, по-перше, це е, відновлення міста е, і основних комунікацій. Я ще раз повторюсь, світло, вода, каналізація е, наразі присутні лише епізодично в деяких кварталах міста. Е, те саме стосується санітарного стану міста. Люди е, ну, потерпають від е, е, банально щурів, е, мишей, забруднення стоків. Навколо міста утворились стихійні звалища, оскільки те, що вигрібається з міста, не вивозиться за належністю на полігон. Там, а, ну, фактично навколо міста створили суцільне звалище. Ну, е, ті, ну, самі най, найпростіші проблеми, які вирішуються е, в місті комунальними службами, наразі окупаційна влада повноцінно не вирішує.
Олександра, а ось медичні послуги, де зараз мешканці окупованого Сєвєродонецька можуть отримати?
Ну, це окрем, окреме питання і, на жаль, болюче питання, оскільки фактично отримати повноцінну, якісну медичну допомогу в місті неможливо. Наразі, наскільки мені відомо і надходить інформація, підняли на надання медичної послуги майже всіх пенсіонерів, які залишились в місті і в окрузі. Ну, е, середній вік лікарів, яких е, призвали, так би мовити, на роботу, шістдесят плюс. Ну, можете зрозуміти, яка якість таких медичних послуг. Я не кажу вже про відсутність нормальних ліків і обладнання у рештках лікарні.
Дякуємо дуже. Це був Олександр Стрюк, начальник Сєвєродонецької міської військової адміністрації.